Дробово-раціональним називають вираз вигляду m поділити на n, де m у чисельнику та n у знаменнику є многочленами. Наприклад, дробово-раціональними є вирази одиниця на х, х квадрат плюс х поділити на х квадрат плюс 1, або ж дріб 1 мінус х, а у чисельнику х в кубі плюс 3. Область допустимих значень, або ОДЗ, як ми будемо далі це скорочено називати, це множина значень змінних виразу, при яких цей вираз визначений та має сенс. Давайте для прикладу розглянемо дріб m поділити на n. Многочлен n, що стоїть у знаменнику, не може дорівнювати нулеві, бо на 0 ділити не можна. Таким чином, ОДЗ такого виразу – це всі значення змінних, окрім тих, при яких n рівне нулеві, тобто n не повинно дорівнювати нулю. Давайте знайдемо ОДЗ такого виразу. В чисельнику маємо х мінус 3 поділити на х, х плюс 5 та х мінус 8. В знаменнику маємо х в квадраті мінус 9. Подивимось проблемні зони цього виразу, знаменники. Вони не повинні дорівнювати нулеві. З першого доданку чисельника х мінус 3 поділити на х бачимо, що х в знаменнику не повинно дорівнювати нулю. Тому вносимо це до ОДЗ. Х не рівне нулеві. Також дивимось на загальний знаменник х в квадраті мінус 9 також не повинно дорівнювати нулю. Звідки дістаємо, що х не рівне плюс-мінус 3. Це також вносимо до ОДЗ. Отже, ОДЗ загального виразу – це х не повинно бути рівним нулеві або плюс чи мінус 3. Поняття ОДЗ буде використовуватись надалі при розгляданні ірраціональних виразів, рівнянь та нерівностей.